Ютубі давно були?
Зайдите, я постоянно, каждый день.
Постоянно, так? Е, тако, дивіться, зараз на камеру, скажіть, будь ласка, згідно двісті шістдесят восьмої статті водій передає мені е, по, мої повноваження.
Что я должен говорить на камеру? Это вы на себя разверните и записывайте себя.
Мої повноваження. Я можу його представляти інтереси зараз тут, на місці адміністративного ді-, е, справи.
Мне, пожалуйста, номер кузова.
Ви чуєте, інспектор, що я з вами спілкуюсь?
Мне ничего не надо.
Інспектор. Інспектор.
Откройте капот. Я по номер кузова сверю,
Ви маєте право оглянути транспортний засіб. Оглянути.
сверить номер кузова я имею право.
Хто вам таке сказав? Згідно чого?
Я. Я.
Причина зупинки яка?
Я не пользуюсь ремнями безопасности.
Причина зупинки яка?
Ни вы, ни пассажир.
Ми були пристібнуті ремнями безпеки.
Я этого не видел. У меня
У
Згідно двісті...
есть,
вас є фото, відео, все.
Чуть-чуть, я этого не видел.
есть фото-видеофиксация.
Покажіть.
Покажіть.
Идемте на видеорегистратор.
Давайте сюди приносите.
А что я должен вам приносить?
Який відеореєстратор?
А кто вы такой, что я вам должен показывать?
Я, я громадянин України,
Перш за все,
Ну, у меня есть
пасажир якого...
громадянин України
Тихо.
водитель.
задали вам
Якого ви зупинили?
Я буду с водителем беседовать.
питання, будь ласка, відповідайте.
двісті шістдесят восьма стаття, зі мною спілкуйтеся.
И что она, двести шестьдесят восьмая к вам, к пассажиру, просто мне
Треба
Він
понять.
просто-напросто вчити закон, і все буде дуже просто.
передає мені свої повноваження. Я захи...
Кто вы такой?
Я пасажир. Його правозахисник.
Будете за рулем сидеть, будете качать свои права.
Я його правозахисник. Я не качаю. Я з вами спілкуюся.
Будете за рулем. Мне, пожалуйста, номер кузова я сверю, и все.
І все?
Да. И поедете.
А, а скарга на вас?
И, а хочешь, я составлю протокол.
А скарга на вас. Ви мене не фотографуйте, я вам забороняю. Згідно статті Конституції номер тридцять два. Ви чуєте, що я вам кажу?
Чую. И вы меня, пожалуйста, не фотографируйте.
Е, ви в якому званні, перепрошую?
Майор милиции.
нуль один сорок сім, ви старший за нього. Згідно статті тридцять другої Конституції України я категорично забороняю знімати себе.
Не, я просто, я ради себя снимаю.
Будь ласка, перейшов. Та раді себе в собі, знаєте, куди запхайте це? Раді себе.
Я для своей защиты, чтобы вы сейчас меня не выражались
Якої защити?
Раді себе ви можете знімати.
нецензурной бранью.
А я не вражаю тут?
Перед этим вы выражались.
Я сказав щось? Я щось сказав хоч слово?
Знімете форму і вам знімати.
Перед этим вы выражались.
нуль один сорок сім.
Поэтому я сейчас снимаю.
То в мене є тут навіть.
Разговаривайте в рамках закона, пожалуйста.
Е, пане майор, я хочу, щоб ви заборонили своєму підлеглому, нижчому по званні, робити протизаконні дії згідно Конституції тридцять два.
Мне, пожалуйста, номер кузова, я поеду. Пока не покажете, я никуда не еду.
Категорично забороняється знімати,
Мне надо номер техпаспорта или
Ми не
використовувати
техпаспорта.
спішимо, шановні.
інформацію проти громадянина. Без його згоди. Я йому на це надаю згоду. Ну, зараз приїде працівники міліції. Зараз. Є у нас така організація «Дорожній контроль».
Не.
Буде... Скажіть, будь ласка, чому інспектор нас зупиняє і затримує наші, наше пересування? Пане майор.
Два уже диспетчера.
Прошу.
Причина остановки.
Яку? Яка причина остановки?
Первоначально.
Перевірити документи?
Ні. Нет, нет.
Ну.
Следы Д Т П раз, техсостояние автомобиля два.
Е, давайте, давайте, давайте. Е, ви є експерт в, в області технічного стану автомобіля?
Да, автотехнический инспектор, да.
Є? Ну, то значить, що ми, що ми маємо зараз?
Технадзор.
Е, виїжджати на станцію технічного обслуговування?
Ну, вообще,
Згідно наказу сто одинадцятому.
Брызговиками.
вообще, э, причем здесь наказ сто одиннадцать?
Где ваши брызговики?
Наказ сто одинадцятий що говорить?
Нет брызговиков?
Правила дорожного движения.
Що говорить наказ сто одинадцятий?
А, наказ сто одиннадцать это наш наказ. Это не закон Украины.
Є. А які?
Есть зак- закон Украины про, про автомобильный транспорт.
Добре.
Есть закон Украины.
Добре, про міліцію. Чотири причини зупинки транспортного засобу. Далі. Порушення правил дорожнього руху.
Техсостояние транспортного средства. Раз.
Нема там такого.
Есть.
Нема.
Э, Следы Д Т П.
Нема. Ні, ну, ну це...
Автомобиль причастен к дорожно-транспортному происшествию.
Ну це... Показуйте орієнтування. Вже зараз. Бігом, показуйте орієнтування.
Не, бегом не надо.
Что вам бегом? Что еще бегом?
Что, что значит бегом?
Что за слова бегом?
Ну, ви нас затримуєте.
<laughs> Бегом.
Не, ну почему бегом?
Ви маєте нам надавати безпечний безперешкодний рух транспортного засобу.
На технически исправном транспортном средстве.
Всюди на території України. Ви зараз нас затримуєте і кажете, що значить бігом? Товаришу старший лейтенант.
Вы, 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 вы говорите, что вы бегом говорите, бегом пока.
Ваши слова бегом.
Бігом, тому що ми запізнюємося. Ви нас затримуєте.
Да, мы
На вас буде складно. Хто старший наряду? Ви? Ну, в принципі, ви будете відповідати за своїх підлеглих, за їхні неправомірні дії. Ми будемо складати.
А ви за що будете відповідати? От ви от за що?
Та ми ні за що не відповідаємо, тому що ми платимо вам гроші, ви утримуєтеся за наш рахунок.
Ну, ви мені платите гроші.
Так, я особисто, я платник податку.
Ви мені платите.
Так, так. Ви, ми утримуємо...
Особисто платите. Дай вам Бог здоров'я тоді.
Дякую. Ми можемо, ми можемо їхати далі.
Ви самі себя затримаєте.
Ми можемо їхати далі.
Номер кузова сверю и едете. И честно, честно говорю, ничего.
Ніколи в світі. Ніколи в світі. Ніколи в світі. Треба ставити вас в рамки.
Тогда звоню. Не, я по-людски говорю. За то, что отсутствуют брызговики.
По-людськи, по-людськи. Та по-людськи буде скарга на вас.
Не, ну вы же меня не, не слухаете.
Та я не хочу вас слухати. Вірите? Я навіть з вами спілкуватися не хочу. Тому що ви нас затримуєте.
Їде відповідальність.
Зараз відповідальний приїде. Розумієте? Стоїть питання, чому лейтенанта ніхто не може поставити в рамки. А відповідальний проситься на колінах, тому що в нього гемарняк отакий буде.
Дорожного контроля, я говорю, приедет сейчас ответственный, будет на коленях перед ним стоять. Не знаю, кто-то, кто ответственный, кто-то будет на коленях перед ним стоять.
Переді мною не буде на коліна ставити. Давайте.
Понятно. Да, да, ты уже приехал, да?
Шкода, що ти не взяв камеру. Нічого. Да, ну, зараз в прокуратуру заїдемо. Заїдемо в прокуратуру. Воно вам треба. От вам, пане майор, воно вам треба. Ну, скажіть, воно вам треба. Безпричинна зупинка категорично заборонено. Віктор Федорович Янукович дав нещодавно наказ. Категорично заборонено безпричинну зупинку.
Подъедет сейчас, да?
Категорично.
Володя, подъедет сейчас?
Кто? Я не знаю. Я звонил, ответственно не собирается никто.
Не собираються, так? Ну, то, то давайте зараз, то давайте зараз поїдемо в прокуратуру разом.
Не было команды. Я, я не ответственный. Пожалуйста.
Пане майор, давайте ви вперед, ми за вами, бо...
Да сюда вызывай, а что я поеду в прокуратуру?
Ні, та в прокуратуру поїдемо.
Едь. А зачем меня в прокуратуру?
Тому що, тому що ваші дії протизаконні. Ви неправильно себе поводите. Ви не вмієте і не знаєте, і не виконуєте накази сто одинадцять. Закон про міліцію не виконуєте. Скажіть, будь ласка, чому ви такі?
А что наказ сто одиннадцать вам, вот именно вам, как гражданину Украины, чем он к вам относится? Это инструкция для моей службовой деятельности. Три единицы.
Та я вивчаю ваші інструкції.
Я должен ее выполнить. Подожди, а вам каким она касается, наказ?
Тому що, тому що ви її порушуєте.
Чем я порушую свою инструкцию?
Ви безпідставно зупиняєте транспортні засоби.
Я назвав причину зупинки.
Будь ласка, надайте докази згідно двісті п'ятдесят першої статті.
На автомобілі відсутні бризовики.
Докази.
Водій та пасажир не користуються пасами безпеки і на лобовому склі мається трещина в зоні роботи дворників і більше п'яти сантиметрів.
Докази давайте. Тільки що розбилося. Тільки що розбилося.
Бризовики тільки що відпали.
Так, так.
Ну, взрослые люди.
Ви поїдьте на об'їзну.
Мы взрослые люди, мне не надо вот этот цирк устраивать.
Все, добре. Ну то не будьте, то не будьте в тому цирку, ви знаєте ким.
Не на...
Добре. Ми можемо їхати далі, в, в, старший наряду.
Да, едьте, номер кузова я сверю и поехали. И все.
Е, пробийте його по базі.
Так мне надо, я пробил, мне надо сверить. Вот тут я посмотрю и едьте.
Законно підстав...
И всего хорошего вам.
За, законно...
И всего вам хорошего.
Зупиняйте двох свідків.
Я номер кузова сверю.
Зупиняйте. Це є огляд транспортного засобу.
Не, я в багажник не лезу в бардачок.
Не-не-не.
Номер кузова. Пока не посмотрю, никто не едет.
Вам, вам розказати ще про закон про міліцію, що таке огляд і, і обшук?
Да. Да, вы... Я имею право потребовать у водителя предоставить мне.
Розказати вам? Зовнішній... Маєте право. Маєте право. Зупиняйте двох свідків. Дійте згідно інструкції, я, я нічого не маю проти.
Это если он отказывается показывать.
Він не відказується.
Это тогда уже не повиновение законным.
Він дає можливість. Ви даєте можливість оглянути транспортний засіб?
Номер кузова.
Оглянути.
Да, поглянуть номер кузова.
Даєте. Номер кузова складається при двох свідків. Зупиняйте двох.
Не, это если буду осматривать бардачок.
Ну, хто вам таке сказав?
Я такой вам кажу.
Пане майор, чому ваш підлеглий не, не керується?
Я керуюся всем.
Почему номер кузова? Номер кузова имеет право.
Номер кузова и поехали. И все. И всего хорошего, дай вам Бог здоровья.
Він відкриває, він відкриває, він відкриває повністю все, розумієте?
Номер кузова, капот открывайте и едете. Номер кузова открывайте.
Номер кузова
Так.
Машина номерная, может быть угнана, может номер
Скажіть, будь ласка,
требования.
кузова быть знищено.
транспортний засіб, відсік моторний, він є зовнішньою чи внутрішньою частиною автомобіля?
<clears throat> Мне доступ дайте, пожалуйста. Тогда стеклянный капот возите, чтобы я мог сверять.
Ну, бачите, не, не предусмотрено.
Пока нет стеклянного капота, тогда, пожалуйста, открывайте вот так капот, я посмотрю и закрывайте, и едьте.
Ну, бачите.
Все, всего, я вам уже сказал, что я пока не посмотрю, не поедете. Посмотрю, все, до свидания, извините, что задержу. Пока не посмотрю, извините, что задержу.
А ще, будь ласка, ваше посвідчення, щоб я переписав собі дані.
Так что я вам должен рассказать? Водитель меня требует или нет? Ну, хай водитель подойдет, спросит.
Закон України, стаття п'ята про міліцію, говорить про те, що на першу вимогу, на першу вимогу ви маєте представити службове посвідчення.
Давайте теперь я расскажу вам.
Давайте, розкажіть.
Статья пять.
Так, давайте.
При обращении меня к вам, я При первом требовании. Я к вам не обращаюсь.
А ми з вами що говоримо вже півгодини?
Я к вам не обращаюсь. Я даже не знаю вашу фамилию, имя, отчество.
Пане майор.
Я представлялся водителю.
Це... Пане майор, ви чуєте, що ваша людина говорить?
Я же не к вам обращался.
А ви зараз що зі мною робите?
Я не к вам обращался, я к водителю обращался.
Ну ви зараз зі мною...
Я вам не буду ничего. Вы же мне не показываете ничего.
А я вам не зобов'язаний нічого показувати.
И я вам, вам лично ничего не обязан показывать.
Думаєте?
Знаю.
Все, тоді чекаємо відповідально. Все, значить, ви порушуєте знову ж таки закон України про міліцію.
Чекаю. При обращении меня к вам, я к вам не обращаюсь.
А ми зараз що з вами спілкуємося? Про що? Про що ми говоримо?
Номер кузова, кажу, откройте, я проверю, все, можете ехать дальше.
Ну, двісті шістдесят восьма стаття, я його представник. Я хочу знати, хто ви є. Я хочу знати, хто ви є. Покажіть, будь ласка, службове посвідчення. Ви відмовляєтеся показати?
Я к вам не обращаюсь.
Ні, ви відмовляєтеся мені показати?
Я даже не знаю, кто вы такой.
Я громадянин України.
Я к вам не обращаюсь. Еще повторяю раз.
Ха, вам...
У меня нету к вам обращения.
Я громадянин України. Ще зараз на камеру покажу свій паспорт. У мене є паспорт навіть.
Мне он не нужен. Вы капот откройте, пожалуйста, я проверю, поедьте.
Ні, ні, я просто покажу навіть на камеру. От, я є громадянин України.
Вы не стали на солнце, не парни.
От, на камеру.
Проверю номер кузова и все, можете ехать.
Паспорт є.
За нарушение я вас предупреждаю, если уже на то пошло.
Ви не предупреждаєте?
Да, предупреждаю. За ремень безопасности. Там штраф пятьдесят одна гривна. Я могу, имею право вас предупредить, чтобы в будущем вы не нарушали. А водитель покажет мне номер кузова и может ехать. На будущее он будет знать, что ремнями надо пристегиваться. И езда по тротуарам, товарищ водитель, тоже запрещена, чтобы вы знали, к вашему сведению.
А хто по тротуарам їздив?
В следующий раз по заезду по тротуарам я составлю протокол и за ремень. Пока я все предупреждаю. Но номер кузова я буду смотреть все равно.
Все одно.
Посмотрю, и вы поедете.
Ну зупиняйте двох свідків, ви ж нас затримуєте. Два свідки зупиніть і номер кузова відкриваємо.
Вы мне капот откройте, я сверю, и все. С техпаспортом. Вот так техпаспорт мне покажете. И номер кузова. Больше мне ничего не надо.
Пане е- лейтенант, ну навіщо ви порушуєте правила зараз? Коли...
Если я что-то нарушу, я буду отвечать.
А ви будете відповідати? Я вам серйозно кажу. Я вам сьогодні ввечері напишу, напишу на вас скаргу.
Я буду отвечать.
І в принципі, і в принципі під цю,
Если, если, если вы не покажете номер кузова, то нарушаете вы.
і в принципі під цю скаргу буде відповідати відповідальний. Е, тобто мається на увазі старший наряду. Ну на що вам того робити?
Не нашу кузов показывайте и едьте.
Ну ви...
Я свою... Если я что-то нарушаю, я буду отвечать.
Ну то я вам кажу, я, я вже вам кажу, що ви нарушаєте.
Если я с вами я не хочу общаться.
Безпричинна, зу-, безпричинна е, зупинка.
С вами я общаться не буду. Я к вам не обращаюсь. Я обращаюсь к водителю.
Пане майор, скільки ми ще тут будемо стояти? Скажіть.
Пока не сверим номер кузова.
Скажіть, ви старший наряду, ви маєте приймати рішення. Скільки ми будемо стояти?
Так как я могу, по- я машину не имею доступа проверить?
Скільки, ви- скільки ми?
Инспектор требует э, с вас законные требования инспектора.
Закони, я не, я не
Законные требования.
Законное требование.
спорю. Ну я сказав, що ні. Ну скажіть, хоч раз я сказав, що ні.
Законные требования работника милиции.
Зупиніть двох свідків, при двох свідках відкривається капот, звіряються номера вузлів агрегатів і ми їдемо далі. Це законно. Я за. Але просто
Только я останавливаю при отказе водителя.
при якому відказі та водій не може відказатися, то він тоді злочинець автоматично.
Если... Д- Вот он сейчас відмовляется мне предоставить.
Він не є, він не відмовляється, просто він боїться ваших неправомірних дій і хоче, щоб ви виконали закон. Два свідки, відкривається капот, ви звіряєте, закривається, їде.
Вы закон чуть-чуть лучше учите.
<laughs>
Выучите закон, потом размовляйте.
Та я керівник обласної організації, обласної організації дорожнього контролю.
По закону. Я очень рад за вас. Хорошо.
Я знаю закони, слава Богу, розумієте?
Я,
І з вашим з департаменту Сірим ми сиділи за круглим столом і задавали йому море питань.
пожалуйста,
Море. А ви розказуєте мені, що я не знаю законів.
товарищ водитель, вы отказываетесь мне предоставлять
Та я знаю.
возможность сверки номеров узлов и агрегатов на транспортном средстве?
Він не, не, не відмовляє. Два свідки і все. Пане майор.
Ну вы сами откуда? Тернопіль.
З Тернополя.
Из Тернополя? В гостях или?
Ну, в принципі, так. Да.
<laughs> В принципе, да.
Ну, трошки по роботі, трошки в гостях.
А чем занимаетесь?
Займаємося, ну, дурницями займаємося всякими. <laughs>
Я понял.
Шкода, що камери нема. Ну, йолки-палки, камера є, але вдома.
А что? Да.
Ну, щось так не взяли з собою, жарко.
Да.
Плохо, правда?
В чем, в чем сомнение, что вы не можете показать?
Сомнення нема, машина все нормально. Я, я даю гарантію.
Я проверю номер кузова и
Так а что вы не можете?
От
еду.
Ну что, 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 что?
людина хоче провірити.
Хочу проверить. Я должен проверить ее.
Згідно закону давайте робимо.
Так какой, а как что згідно закона?
<laughs> Та як?
Не, что згідно закона?
Я просто обязан проверить номер кузова.
Работник милиции имеет право проверить, конечно.
Та має. То я, я що кажу, що не має? Має право. Ну нехай відкриє інструкцію посадову. Там, як написано, провіряється номера вузлів агрегатів.
Можно я вас, товарищ лейтенант? Две секунды.
І все. Ми ж не проти.
Ты кто такой? Давай до свидания. Ты кто такой? Давай до свидания. Ты кто такой? Давай до свидания. А ты кто такой? Давай до свидания. Ты кто такой? Давай до свидания. Ты кто такой? Давай до свидания.